Віталій Баталій Шахів грає проти індуса. Рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят один нуль один. На мою користь. Слон D шість зіграв суперник. Побачимо, що ти знаєш тут. три нуль піду. Дай все. Піду три нулі, а тут же чотири. Поки що. А даже п'ять якийсь хід. І відійду, і трошки буде послаблений фланг. А хочу же п'ять сам піти. Хоча на же п'ять він може просто відійти. Ага. Тоді треба щось типу тура. же один спочатку. А, ні, куди він відійде? Нема куди відходити особливо. Вже ж я б'ю. Тут поле зайнято. Сюди йти, ну просто без пішака будеш. Окей. Мене це влаштовує. Кутуру куди? Шах сюди взяли, взяли, шах, взяли, шах сюди.
Ой, ну давай я витрачу час якийсь. Король бе один завжди корисний хід в таких позиціях. При різносторонніх рокіровочках. Це п'ять. Можеш грати свої це п'ять. Просто де п'ять піду десь. Ну, мені здавалося, що ти просто мене підганяєш здвоїтись. Угу. Цікаво ти, звісно, придумав. Шах, ти куди підеш? Сюди? Якщо так, то ферзь це сім, да? Ну, давай дам шах, побачу, що ти хочеш взагалі. Щоб десь тут не заважало нам нічого. Туди підеш. Ну, йди. Всі фігури мають грати. І мат скоро може прийти. Не знаю, що ти хочеш від нас. Ну, да, може так слонів поставити. Чи ти король же вісім зіграєш? Мусить мати.
Якось кінь F чотири. Перекрити оцю річ. Так, це я зівнув. Чесно. Щось дивно він захищається. Може, я чогось не розумію. Можливо. Але це мат. Тура е п'ять якийсь дивний хід. вісімдесят два на шістдесят чотири. Все пройшло як по маслу. Щось він тут. А, кінь аш п'ять був хід. Я щось про цей хід не подумав. Вперед кінь іде собі і все. І брати не може, тому що втрачається слон. А сюди все-таки просто пішачка забрали центрально, де і все. Да, вже можна було сюди йти, ну окей. Підготував. Це особливо нічого не змінює. Ну і просто багато фігур атакують короля, а в нього гри нема. Слон ще закритий, тура з ферзем на закритій лінії. Контргри нема в чорних. Вона могла бути, якщо були б десь тут пішаки, щось повідкривалося, але він не створив собі гру. І потихеньку тури заматували короля.